Всім доброго дня! Хочу вам показати ось таке приміщення, яке ми здаємо в оренду. Приміщення загальною площею п'ятсот двадцять один квадратний метр. Як ми бачимо, вікна в нас тут є пластикові фірми ві ді ес, всюди поставлені. Дах також професійно відремонтований та замінений на новий металопрофіль. Стіни в нас є цегляні, в приміщенні присутній водопровід, каналізація та електропостачання. Поверховість тут є три поверхи. Перший і другий поверх професійно відремонтований. Отже, пройдімо всередину, покажу вам. Ось так виглядає наше приміщення всередині. Це є в нас майновий логістичний комплекс М одинадцять, який в нас знаходиться на автомобільному шляху міжнародного призначення М одинадцять Львів-Шегині на відстані дев'ятсот метрів від найбільшого пункту митниці Городок Пост. Митний пост, тобто тут і недалеко митниця. Що ж до характеристик, ось цей наш комплекс і ці ділянки, вони розташовані на територію загальною площею п'ять гектарів. На території підприємства є можливість орендувати також склади в нас, офісні приміщення та ангари різної площі. Це дозволяє знайти оптимальне рішення для будь-якого потреб вашого бізнесу. Ось, пройдімо наверх. Ворота, до речі, в нас для заїзду є негабаритного транспорту, великих фур, обладнані камерами та цілодобовою охороною. На території знаходяться два погрузчики вантажопідйомністю чотири та шість тонн. Також автомобільний кран, і на території можуть розміщатися одночасно сто фур. І цілодобово працівників гуртожитку, також наявні два будинки офісних приміщень площею тисячу квадратних метрів з можливістю коригування площ. Ось таке в нас є ще приміщення, яке я вам показую на відео. Що ж до логістики, відстань в нас до кільцевої дороги, до кільця Львова п'ятнадцять кілометрів, відстань до міжнародного пункту пропуску Шегині п'ятдесят кілометрів, а Краковець шістдесят. Залізнична колія до рампи з можливістю вагонного перенавантаження є п'ять кілометрів. Це вам дає змогу швидко доставляти та розмитнювати різні грузи. На рахунок персоналу комплекс знаходиться на відстані п'ятнадцять кілометрів від Львову, де в нас є вісімдесят тисяч населення, звідки зручно набирати персонал, особливо кваліфікований.
Ось, пройдімо на третій поверх, зараз вам покажу. Приміщення, до речі, віддається в оренду від одного власника, але ми готові співпрацювати з агентами нерухомості. Ось тут у нас є третій поверх. Третій поверх потрібно відремонтувати, професійно доробити. І він також може здаватися в оренду. Що ж до комунікацій, тут приєднана потужність об'єкту вісімсот сімдесят кіловат, яка в нас подається двома незалежними лініями по чотириста тридцять кіловат. З власними підстанціями, до речі. У нас також є основна і запасна. Підстанції знаходяться на території. Ось я вам зробив ось такий наш відеоогляд приміщення. Якщо когось зацікавить, телефонуйте, звертайтесь до нас. На цьому я завершую наш відеоогляд. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!